До переносу ембріонів маємо такий набір для цього. От катетер Кук зовнішній, да? Значить, маємо такий обмежувач, щоб він не зайшов більше, ніж за внутрішнє склепіння. В принципі, внутрішня частина залишається у ембріологів. Коли ми зайшли вже в порожнину матки, ми потім отримуємо цю внутрішню з ембріончиком. Маємо дзеркало, пінцет і сушки для того, щоб протерти зовнішнє вічко шийки матки. Ми будемо заходити катетером. Виглядає все прекрасно. Так, дивимося, які у нас ендометрії. Ендометрій теж чудово, дванадцять міліметрів. От, приблизно міряємо довжину, на яку ми повинні зайти катетером. Бо буває, що не дуже гарна візуалізація. І бачимо, що маємо п'ять плюс один шість, ну десь шість сантиметрів – це глибина, на яку треба зайти. От, тепер переключаємось на абдомінальний датчик і робимо все під контролем абдомінального датчика. Видно чудово. Видно прекрасно через живіт, прекрасний сечовий міхур. І ми заходимо зовнішнім катетером, фіксуємо його, бачимо, що він є. От я можу навіть трошки порухати. Так, все, чекаємо на ембріони. Ембріолог бере ембріони з інкубатора, заправляє у внутрішній катетер, а ми чекаємо.
Переносимо два ембріони.
Да, переносимо так, як домовлялись, два ембріончики. Дивимося, як у нас катетер з ехоміткою заходить в порожнину матки. От, ми десь між верхньою і середньою третиною розміщаємось, повільно випускаємо рідину, в якій має знаходитись наш ембріончик, і повільно виходимо з порожнини матки. Ембріолог катетер перевіряє. Він має бути порожнім. Бачимо крапельку в порожнині матки.
Все добре.
Ми не бачимо ембріони, ми бачимо середовище і бульбашку повітря.